Життя перевертається з ніг на голову. Неочікуваний поворот в моєму житті. Е, мені прийшла повістка.
Давай, давай, давай. Раз, два.
Я мертвий.
Чи перебували в Росії, Білорусі, на окупованих територіях?
В Росії колись був. Дуже цікаво, що воно буде. Хочте прикол? Е, мені прийшла повістка. Просто ввечері приходжу додому, і дід такий: Женя, тобі повістка. В смислі? Дід каже, я виходив в магазин, з дверей впала бумажка.
Ніхуя собі, блядь.
Я підняв, дивлюсь, а там повістка.
Хочеш поглянути? Думав, я голенька. Ха-ха, а я повістка.
Е, я такий, єбать. Сказати, що ну, трошки мене трухануло, це нічого не сказати. Якби війна, все всі розуміють. І я якби теж розумію і розумів, що рано чи пізно я там буду. Але ти це розумієш, але не, не усвідомлюєш.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Коротше, я почав думати, що робити. Найголовніша проблема, через що ти переживаєш, це те, що ти ніхіра не знаєш. Взагалі. При тому, що майже два роки вже йде війна повномасштабна, але ти не розумієш і ти не усвідомлюєш всього, як це відбувається, як це має бути, там, чи навчання, як воно проходить, яке воно. Ну, типу, бажання захищати Україну е, є, але який з мене буде товк, чим я можу бути корисним, якщо мене ось так мобілізують і закинуть. Без знання, без ніхуя. Ніяк я не буду корисним. І якраз нещодавно я був на двіже, який знімали для третьої штурмової бригади, двіж новорічний з командирами бригад. І, коротше, там якраз я зустрів свого кента, який, виявляється, коротше, працює в третій ОШБ.
Оце так несподіванка.
Я вирішив подзвонити кенту Ілюхі. Ми поговорили, він мені все розповів. Він розповів мені, як, що відбувається, що є навчання, що вони там жорсткі, е- і що, типу, чувак, давай, типу, до нас, типу, нормальний двіж. І я теж викупаю, що нормальний двіж. Але очко і грає люто. І сказати, що воно грає люто, це, в принципі, напевно, не сказати нічого. Скоріш за все, буду я йти в третю ОШБ. Дівчину я вже обрадував, сказав. Батькам теж сказав. Мати, ну, як, напевно, всі матері хочуть тебе сховати. Ну, ти ж не будеш до кінця війни жити хер зна де, типу, не виходити взагалі на вулицю, нічого не робити, майже ні з ким не спілкуватися, щоб не спалитися, де ти є. Зустрінемось з Ілюхою, поїдемо, він сказав, до рекрутингового центру, потім записатися на цей, на тестовий тиждень штурмовика і подивитися, що як воно буде. Ну, а після того вже приймати рішення, дивитися, скоріш за все, ну, оформлюватись і ставати частиною Збройних сил України. Це, звісно, неочікуваний поворот в моєму житті.
Ось це так поворот!
Їду зараз побачитись з Ілюхою. Скоріш за все, зараз їдемо до рекрутингового центру, проходити співбесіду. Ну, сказати, що я в ахуї, це не сказати нічого.
Ну що, Жека? Як ти?
В ахує! Я сподіваюся, що зараз мені щось розкажуть, щось покажуть, пояснять, блядь.
Да, сейчас все тобі покажуть, з якої сторони автомат брати.
<laughs> Ні, ну, блядь, ну, типу, як тримаєш автомат, я розумію, я ж не долбойоб, блядь. Ну, типу, це понятно.
Ну, це саме головне.
Але, ну, як стріляти, я не вмію. Я, типу, не стріляв жодного разу з автомата. Йобаний рот этого казино!
Дивіться, оп.
Ну що, я прийшов е, на анкетування.
Доброго дня.
Доброго дня.
Паспорт, код, військово-обліковий документ. Позивний якийсь уже є у вас?
Ні.
Дружина, діти, судимості.
Ні, немає. Е, немає.
Чи перебували в Росії і Білорусі на окупованих територіях?
Ні. В Росії колись був, коли мені було, здається, два роки.
Понятно. Тоді вас і завербували?
Все.
Да.
Да. Тоді мені дали прізвище Жуков.
За цукерку?
Займали призовні місця.
Родичі за кордоном є?
Є в Америці. Ну, в Росії є родичі.
Угу. В Росії, а хто в Росії?
Так, це, виходить, мого дідуся брат.
Він жив ще?
Здається, да, не знаю.
Ви підтримуєте зв'язок?
Ні, не підтримую. А, ще в мене е, в Криму... Е, <laughs>
О!
Ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь.
Що в наших Криму?
е, в Криму мамин брат. Да, ми з ними не тримаємо зв'язок з чотирнадцятого року.
Як?
Вони, коротше, підари.
Угу. Ким хочете бути в бригаді?
О, не знаю. Я розумію, що, ну, відверто штурмовиком мені буде складно, в мене є проблеми з зором деякі.
Угу. Угу.
Мене, скоріш за все, швиденько забаранять. Тому якщо буде, якщо є можливість там дрони чи артилерія, то, ну, спробувати я би хотів і те, і те.
Угу. Ствольна чи міномети? Коли останній раз вживали наркотики? Якісь травми серйозні є?
Три рази зломана права рука.
Ну, зараз не турбує, да?
Ну, якщо сильно перенапрягати, інколи турбує, тому що з останнього перелому мені трошки неправильно її зростили.
Хронічні захворювання якісь є?
Наче немає. Коротше, зараз будемо проходити фізтест. Я сподіваюся, що я настільки рагуль, тому що я дуже давно не займався спортом, і все буде добре. О, пізда. Я мертвий.
Давай.
О, блядь. двадцять п'ять?
Один, два.
А!
Давай, давай, давай. Раз, два, три.
Чотири, п'ять. Пойдет. Не, не лягай, вставай одразу.
Пішли. Фу, блядь, не можу собратися.
Ну що там? Живий?
Ха-ха-ха. Що ж так тяжко, блядь, да?
Давай, давай, вставай.
Я був про себе кращої думки. О, пізда. Я мертвий. Я був, я думав, що я в більш кращій формі. Може через холод, може через те, що я жирний.
Нічого. Та за, за тиждень тут з тебе зроблять машину вбійства.
А, чуть не вмер на тому фізтесті. Але я розумію, що скоро е, мій стан мені виправлять. Е, я навіть не уявляю, що мене чекає. Це точно буде весело. Життя перевертається з ніг на голову. Дуже цікаво, що воно буде. Добрий ранок. Вчора в мене був останній робочий день. Улюблена команда, з якою ви працювали вже більше року, стабільно, одними людьми. Я був в зоні комфорту дуже крутій, дуже класна зона комфорту була. І ти не просто виходиш з своєї зони комфорту кудись, десь, на іншу роботу чи ще щось. А ти прям... Прям нахуй кудись. Вообще не туди. Е, зараз буду дзвонити в контактний центр, е, щоб дізнатися, що треба з собою на тестовий тиждень.
Ви зателефонували в третю окрему штурмову бригаду. Будь ласка, дочекайтеся відповіді оператора. Да, і з собою ви берете спальник, каремат потрібен вам, речі особистої гігієни. І по формі, дивіться, якщо є стара форма якась, можливо.
Це спортивну форму чи е, треба військову?
Якщо нема можливості якоїсь тактичної військової, ну, спортивну, темну якусь спортивну тоді форму.
Супер, я зрозумів. Дякую, до побачення. Спальник, каремат, особиста гігієна, два комплекти форми. Поїдемо купувати. Ми приїхали. А, що? Е, мультикам. Я дізнався, в чому різниця між е, мультикамом і пікселем. Піксель – оце мультикам. Я, дурачок, не знав. Ідемо мірять і потім е, побачимо, як я в цьому виглядаю.
Стиль. Стиль – це все.
Гроші, звісно, потрачу. Ну, але нормально. Ми купили ботиночки, китель, ми купили штани, ми купили термобілизну. Спальник є, каремат є, форма є, взуття є, ботиночки. Обійшлися там щось в дев'ять з копійками. Нормально так. Скоро їдемо до рекрутингового центру. Пу-пу-пу. З роботи я вже все, тож успіхів мені. Хм.
Добрий ранок, на годиннику дев'ята тридцять. Завіз Настюшу на роботу. Їду зараз за Ілюхою і їдемо в Мілітаріст. Купив кітель, штани купив, а не купив Убекс. Якось, коротше, щось треба під кітель, бо ну, на вулиці займатися там ну, холодно буде. І я щось про це не подумав. Бля, йобаний твій рот.
Раз! Раз! Два! Два! Це дуже погано. Дев'ять! Десять! Дуже тяжко. Десять!
Ставайте рекрутами третьої ШБ, будете бігати швидкими і накачаними.
Скільки строю, да?